Крім того, варто зупинитись на одному з унікальних підприємств району – це Побузька геологічна експедиція, що розташована у місті Гнівані. Її керівник не просто займається улюбленою справою, а й привернув до неї своїх синів і дружину. Тому недарма він говорить, що геолог – це стан душі.
Для того, щоб стати геологом, треба все життя вчитися. Земля – це живий організм, який теж розвивається. І ми живемо, і земля розвивається по-своєму. І, як то кажуть, якщо геологи вважають, що вже все повідкривали, то це все брехня. На тому самому місці, де щось відкрите, відкривається ще нове, ще нове, нове, нове. Тут не тільки, будемо казати, Вінниччина, Хмельниччина і загалом чи Україна. Тут є і зразки із Алжиру, тут є зразки із Забайкалля, тут дуже багато різноманітного.
Вивчаючи багатства наших надр, варто пам'ятати, що найбільше